Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, які пенсії собі призначили чиновники Пенсійного фонду України. Озвучено суми, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В Україні пенсіонери можуть працювати після виходу на пенсію. Цим правом скористалися ряд керівників головних управлінь Пенсійного фонду в регіонах. Які ж пенсії вони отримують разом із зарплатами? Начальник управління П Ф У в Чернівецькій області Михайло Романів у дві тисячі двадцять четвертому році отримував середню пенсійну виплату в розмірі дев'ятнадцять тисяч шістдесят гривень. Зарплата у цей період в нього була п'ятдесят сім тисяч двісті три гривня, пише Абос ю ей з посиланням на реєстр декларацій Національного агентства з протидії корупції, Національне агентство з питань запобігання корупції, Марія Кавятківська, перша заступниця управління П Ф У в Хмельницькій області, минулого року отримувала двадцять три тисячі сто шістдесят три гривня пенсії на місяць. Її зарплата при цьому складала п'ятдесят одна тисяча п'ятдесят дев'ять гривня. Аналогічна сума пенсії була в Василя Фатхуддінова, начальника головного управління у Київській області, двадцять три тисячі сто шістдесят три гривні, а заробітна плата сягала п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят чотири гривня. Начальник управління П Ф У в Тернопільській області Ігор Москалик отримував значно меншу пенсійну виплати, ніж його колеги – дванадцять тисяч вісімсот двадцять гривня, але зарплату мав на рівні шістдесят дві тисячі двісті вісімдесят шість гривня. Володимиру Тараторіну, начальнику головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області, призначили пенсію у розмірі одинадцять тисяч сімсот дев'яносто сім гривня, а зарплату нарахували п'ятдесят дві тисячі дев'яносто одна гривня. Начальник головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталія Рад дві тисячі двадцять четвертого року отримувала сімнадцять тисяч триста шістдесят вісім гривня пенсії. Її зарплата була на рівні п'ятдесят п'ять тисяч двісті сорок гривень.